Євангеліє від Луки, перший розділ, шістдесят сьомий вірш. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи. Захарія виголошує пророчу промову. Вона досить довга для нашого формату, але ми поміркуємо над ідеями, що містяться в ній, поділивши її на частини. Сьогодні ж я б хотів, щоб ми подивилися на цю вість як на феномен. Це набір деяких фраз, які нам не зовсім зрозумілі в будь-якому перекладі, тому що вони написані в певному пророчому стилі. Захарія каже, що виконалося те, про що передвіщали пророки. Євангеліє від Луки, перший розділ, сімдесятий вірш. Як заповідав устами святих своїх відвічних пророків. Виходить, щоб зрозуміти цю вість, нам потрібно знати, про що сповіщали пророки. А в його пророчій вісті коротко представлені всі події, описані в Новому Завіті. Виходить, що ми дуже погано зрозуміємо значення подій Нового Завіту, якщо не знатимемо Старий Завіт. Це дуже важливо. На жаль, сьогодні дуже багато людей переконані, що Старий Завіт вже не потрібен. Ну, якби навіщо потрібен старий, якщо вже є новий? Але прочитайте ще раз вість Захарії. Тому що якщо я не розумію, про що в ній йдеться, то мені обов'язково потрібно читати Старий Завіт. Тому що дуже велика ймовірність того, що я не зрозумію багато речей з Нового Завіту. Хоча для людини, яка знає Старий Завіт і те, про що говорили пророки, пророцтво Захарії цілком зрозуміле. Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.